В Одесі студентам не видають дозвіл на виїзд з України. Син Наталії перейшов на четвертий курс Варненського економічного університету. Утім, виїхати до Болгарії на навчання хлопець не може. У місцевому центрі комплектування не надають дозволу.
З квітня починаючи, ми почали ходити до військкомату, просити дозвол для перетину кордону, але нам відмовляють кожного разу, коли ми приходимо, тому що немає жодних розпоряджень, як нам пояснювали. Ми зверталися до освітнього омбудсмену, отримали відповідь з посиланням на Держприкордонслужбу, що виїзд дозволено, і з боку Міністерства освіти ніяких заперечень нема. Але прикордонслужба відповіла, що також заперечень нема, але при наявності довідки і всіх документів, що посвідчують, що він дійсно є студентом, він може перетинати кордон за наявності довідки, яку треба отримати у військкоматі.
Сину Юлії також не дають дозвіл на виїзд. Після Одеського коледжу хлопець вступив до університету у Словаччині на спеціальність інженерія. Жінка розказує, заняття розпочинаються 20 вересня.
Это будет первое высшее образование. Очень бы хотелось, чтобы он мог получить его, чтобы в дальнейшем, как говорится, и отстраивать нашу страну нужны будут специалисты. Но на сегодняшний день ребенок остается в стране, и как будет продолжать учиться, неизвестно. Если он не успеет прибыть в Словакию до начала обучения, его просто отчислят, и он останется вообще без образования. В это вложено очень много труда, очень много сил, обучение языка, обучение на словацком языке. То есть он учил язык, он много всего сделал для этого.
До адвокатки Ірини Назаренко звернулися шестеро людей у такій ситуації. Вона пояснює, у всіх центрах комплектування Одеси відмовляють у видачі дозволу на виїзд, адже не мають роз'яснення, кому саме можна надавати такі документи.
Но, к сожалению, на сегодняшний момент отсутствует разъяснение от непосредственного командования воинских частей о том, как же необходимо предоставлять отсрочку. Поэтому на сегодняшний момент вот, на протяжении 2 месяцев я получаю от имени своих клиентов документы, которые, ну, не совсем те, которые мы хотим получить. Это дозвіл на разрешение на выезд за границу и освобождение от службы. Все ссылаются на то, что необходимо принять законопроект, который на сегодняшний момент обсуждается в Верховной Раде, 7484, об освобождении от службы.
Питання з виїздом студентів будуть вирішувати лише після створення відповідної комісії, каже керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Виникла проблема саме в тому, що такі заключення про те, що вони мають відтермінування, таку довідку компетентно давати тільки спеціальна комісія, яка має бути створена для винесення такого рішення. Одноособно керівник Регіонального центру комплектування не може виносити таке рішення, це може виносити тільки комісія. Комісії такі не були створені в зв'язку з тим, що був введений воєнний стан і було якось не до цього. Наразі є інформація про те, що головнокомандувач звернувся до Міністерства оборони з тим, щоб впорядкувати це питання, привести його до ладу і так, щоб це все відповідало нормам чинного законодавства.
За словами Наталії Гуменюк, такі комісії створюватимуть на базі територіальних центрів комплектування. Утім, коли це буде, невідомо. Олександра Пономаренко, Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.